Поетеса, яка спокушала літераторів, зводила з розуму весь будинок Слово. Її називали німфоманкою, себе ж вона звала просто Рай Я. Мала на нозі шрам від пазурів тигра. Сучасники говорили, що вона електризувала повітря. Сьогоднішні літератори про неї пишуть виключно як про уманську Сафо і Клеопатру. То ким насправді була Раїса Троянкер? Поетеса Червоного Ренесансу, чільна героїня фільму «Будинок Слово», нескінченний роман. Легко бути коханкою, навіть матір'ю й жінкою, але як ув'язати це з призванням творця? Писала так про себе Раїса Троянкер. Народилася майбутня поетеса в Умані в тисяча дев'ятсот дев'ятому році в ортодоксальній єврейській родині. До п'ятнадцяти років виховувалася у звичаях сім'ї. Проте закохалася у доглядача і дресирувальника тигрів у цирку, який гастролював в Умані, і разом з ним втекла. Деякий час подорожувала з цирком, брала участь у виставах. Заключним номером завжди був її номер, коли вона клала голову у пащу тигра. Тигр на той час уже був досить старим, апатичним, проте в певний момент він розізлився і лапою дряпнув їй ногу. Добре подумавши, що, мабуть, життя їй важливіше, Раїса втекла з цирку і повернулася до Умані, де вона познайомиться зі своїм майбутнім чоловіком. За короткий час вона стала дружиною письменника Онопрія Тургана, який і допомагав їй розвиватися. Хоча свої перші вірші вона почала друкувати в юному віці.
В шістнадцять років перший вірш «Дорога до Китаю» був опублікований у місцевій робітничо-селянській газеті. Згодом її збірка «Повінь», яку вона присвятила коханому чоловікові, уже була видана у видавництві «Плужан», адже вона стала членкинею робітничо-селянських письменників «Плуг». У шлюбі в Раїси і Онопрія народилася дочка Оленка. Через деякий час з чоловіком і маленькою дочкою Раїса Троянкер переїхала до Харкова, де вступила до Інституту народної освіти. Багато читала, захоплювалася літературою, була інтелектуалкою свого часу. Її близький друг і соратник Юрій Смолич так згадує про неї. Цитую. «Рая була своєрідним феноменом поміж жінок, бо, незважаючи на свій малий вік, вік навіть громадського неповноліття, вона була дівчиною неабиякої ерудиції. Вона добре знала літературу, справді любила її, справді мала смак, розрізняла хороше й погане, читала надзвичайно багато і, дякуючи своїй начитаності, зовсім непогано розбиралася в всіх питаннях суміжних з літературою мистецтва. Ба, було в питаннях різних наук. Особливо полюбляла історію і географію. У своїх мемуарах згадував Юрій Смолич. У Харкові вона також приєдналася до літературної течії Валер'яна Поліщука «Авангард». Хоча багато тодішніх письменників будинка «Слово» їй закидали, що в її поезії немає нічого авангардного, навіть подейкували, ходили легенди про те, що вона стала відомою завдяки Володимиру Сосюрі, адже, пишучи в своїх мемуарах, навіть Юрій Смолич говорив про те, що в Харків Раю Троян, Троянкер привіз саме Сосюра, підібравши десь у Умані. Хоча сучасні українські дослідники говорять, що це не так. З мемуарів Юрія Смолича ми дізнаємося, що всі її вірші, вся її поезія була пронизана надзвичайною сексуальністю. Є навіть свідчення, що вона лікувалася у лікаря як німфоманка. Проте українська дослідниця Ярина Цимбал спростовує свідчення про те, що вся її поезія пронизана еротизмом. Вона говорить, що так, перший вірш Раї Троянкер говорить про втрату нею незайманості. Проте її наступні вірші присвячені материнству, її донечці, стосункам у її сім'ї. Адже вона через ортодоксальність своїх батьків не могла з ними спілкуватися.
Знову звертаючись до мемуарів Юрія Смолича, ми бачимо таку цитату. Тем її поезія мала дві. Вони чудернацьки сполучалися в одне – романтика старовинних єврейських традицій і безмежна еротика. Так зазначав друг Раїси Троянкер. Перед початком репресивних і голодних тридцятих років український період в творчості Раїси Троянкер закінчується. Вона закохується в російського письменника Ілью Садоф'єва, покидає Харків і виїздить до Ленінграда. Проте сімейне життя з новим чоловіком у неї теж не склалося. Вони розлучилися в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Після того, як репресивна влада арештовує кількох уже російських письменників у літературному Петербурзі, Раїса втікає до Мурманська, де працює у місцевій газеті «Заполярна правда», редагуючи її і друкуючи свої вірші. А той період налічує більше ста поезій, опублікованих нею у цій газеті. В період Другої світової війни вона працює воєнною кореспонденткою, схвалює в своїх віршах партію. Та ж таки українська дослідниця, літературознавиця Ярина Цимбал, що досліджувала історію розстріляного відродження українських поетів, говорить, що час, в який жила Раїса Троянкер, змушував її писати і восхваляти тодішню партію, бо інакше вона б теж була репресована так, як і її соратники, поети будинку «Слово». Померла Раїса Троянкер дуже юною, у тридцять шість років через хворобу рак. Залишила по собі дочку, яка теж стала журналісткою і поетесою. Її онучка продовжила стезю відомої бабусі. Працювала мистецтвознавицею і літературознавицею, хоча уже і на російській ниві.